Скільки ваших грошей йде у смітник після отримання посилки? Давайте перевіримо це на прикладі мого пакування. Першим, що йде у смітник, це, звичайно ж, пакет з пошти. Його вартість дві гривні на Укрпошті та нуль гривень на Новій. Тому рахуємо і йдемо далі. На кожній посилці є бантик зі стрічки, він коштує недорого, тому нехай буде. Також у вартість включається своєрідна пломба, яку я друкую та клею сама на кожну посилку. Всі прикраси йдуть у одноразовому пакетику, який ми рахуємо та викидаємо у смітник. Планшетку, на якій прикріплені сережки, ви, звичайно ж, можете залишити собі, але ми уявимо, що вона вам не потрібна. Чай та цукерку ми забираємо, проте одноразовий пакетик ми викидаємо зі спокійною душею. Наповнювач з коробочки нам також не треба, тому бувай. Останнім є коробочка, яку мало хто залишає собі, тому ми також відносимо її до сміття. Що ж, давайте порахуємо вартість всього, що ми викидаємо. Пакетик з пошти, стрічка, одноразові пакетики, наповнювач, коробка та планшетка для прикрас обходяться у дванадцять гривень. Як на мене, то я не кладу нічого зайвого, але, можливо, ви думаєте інакше. Що б особисто ви прибрали з пакування? Пишіть свою думку у коментарях.